Якщо в тебе борги за комуналку, за комунальні послуги, звертайся до мене, ми вирішимо всі твої проблеми вже сьогодні стосовно боргів законним чином. А також пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. І ти дізнаєшся, як не платити за комунальні послуги або зекономити на них суттєво. Також хочу зазначити стосовно деяких правозахисників з міста Харкова, які стверджують, що комуналка вже оплачена, що про це йдеться в законах України та інших підзаконних актах, посилаються на закони України. Ще раз хочу нагадати цим нефахівцям і нефахівцям справи. По-перше, ви помиляєтесь. По-друге, ваші поради призведуть лише до того, що у людини буде арештовано майно повністю, конфісковано і розпродано, якщо вони будуть діяти так, як ви пишете за вашими порадами. Це стосується порад Юрія Котова, Багнета Нації та Остапа Стахова. Не ведіться на цих шахраїв, які нібито вам надають юридичні послуги. Нічого вони вам не надають. Чому? Вони лише своїми методами вам приносять шкоду юридичну. Чому? Тому що, по-перше, не вміють правильно застосовувати, коли потрібно, статус людини, статус громадянина або фізичної особи. Вони цим маніпулюють постійно. Навіщо їм такі міфи та дезінформація? Метою цієї дезінформації є те, щоб створити секту дуже небезпечну, про яку багато хто з юристів писав. Яку саме? А саме ту, яка веде до криміналу і кримінальних проваджень. За створення паралельних органів влади та узурпація влади за змовою осіб. Хто саме стоїть за ними? За ними стоїть Російська Федерація. Я неодноразово казав в своїх відеосюжетах про цих осіб, таких як Балахнін, який був справедливо звинувачений у статті сто дев'ять частина друга. Саме справедливо звинувачений проти основ національної безпеки. І ось чому я погоджуюсь е, з слідством і думкою слідчого, і слідчого судді, який виносив вирок іменем України стосовно цього товариша. Хоча він нам не товариш, він вчився в Росії, має вищу психологічну освіту. А в Україні мав освіту сантехніка. Зараз Балахнін сидить у в'язниці. Вважає себе політв'язнем. Ні, він не політв'язень. Чому він не політв'язень? Тому що він працював і працює на інтереси Кремля. Він стверджував і стверджує, що існує У Р С Р Україна. Що хочу наголосити, я в своїх роликах неодноразово сказав, що У Р С Р, Р С Р С Р ніколи не були утворені. Вони, ці опоненти, латентні сепаратисти, нічого мені путнього не змогли довести. Чому? Тому що вони, по суті, не є юристами, адвокатами. Вони навіть не магістри права, як я, який отримав диплом магістра права. І це підтверджується державними реєстрами. А вони це не можуть підтвердити, що вони мають вищу юридичну освіту зі званням магістр права. Чому? Тому що вони не закінчували юридичних факультетів. Все, що вони можуть, це лише погрожувати юристам і адвокатам розправою стосовно того, коли проти них кажуть правду, а правда буде лунати, подобається їм чи ні. Ось так і живемо, шановні українці. Тому думайте, кого ви підтримаєте і кому донатите. Тому що фактично ті, хто підтримує Стахова, Багнет Нації, фактично, та Енд Company, то сидить Балахнін, вони підтримують секту свідків Радянського Союзу. Ми, ультраправі України, праворадикали, я, як головний ідеолог українського радикального націоналізму, засуджую діяльність таких людей, як Юрій Котов, Балахнін, Остап Стахів та Багнет Нації та створення ними паралельних органів влади. Хоча вони фактично діють на замовлення Російської Федерації.
Коли вони кажуть, що існує Радянський Союз, я хочу їх засмучити. Не існує Радянського Союзу, не існує У Р С Р, Україна. І ніколи не існувала. Доведіть зворотнє. Не зможете. Навіть рішенням Верховного суду України. А Верховний суд України, судді Верховного суду на моїй стороні, не на вашій. І завжди були на моїй стороні, таких як я, праворадикалів. Тому що ми майбутнє України, а ви ні. На сьогодні відбувається, що фактично? Відбувається новий вид сепаратизму, коли ваші міста і села захоплюють незрозумілі люди під вивіскою створення територіальних громад. Не на основі права чи закону. Вони інтерпретують законодавство Є С, як вони хочуть. Але це не відповідає нормам права, фактично. Вони не знають конвенції Євросоюзу і Єврозони, і міжнародних конвенцій, як відбувається створення територіальної громади. Те, що вони розмістили ролик, як її створювати, не відповідає дійсності. Чому? Тому що не відповідає. У Європі свої норми права стосовно створення територіальних громад. Стосовно створення в Україні територіальних громад свої норми права. Вони різні. І тому не потрібно порівнювати створення територіальних громад в Україні зі створенням територіальних громад в Європі. Україна – це не Європа. Хоча вона хоче туди вступити. Ми не дамо вступити Україні в НАТО чи Є С або у Союзі з Російською Федерацією. Ми за проукраїнську радикальну патріотичну владу, ідеологів українського радикального націоналізму. І тому наступними нашими кроками будуть: перше, після позачергових виборів в Україні жодні звинувачення з Юрія Котова, Багнету нації та Балахніна не будуть зняті, вони не будуть амністовані. І журналіст Надьожа також не буде амністований. Чому? Тому що це сепаратисти, які загрожують національній безпеці України.
і діють в антиконституційний спосіб, метою якого є захоплення державної влади поза рішенням українського народу. От і все, що потрібно знати про цих латентних сепаратистів, які маскуються під патріотів, які нібито консультують щодо юридичних питань. І вони путають стосовно юридичного захисту громадян. А потім громадяни звертаються до таких, як я, щоб я виправив юридичні помилки цих недобродіїв, які кинули людей на гроші. Це перше. Друге, не помогли людям. Третє, у людей реальні кримінальні потім проблеми через дії таких, як Котов, Балахнін, Багнет Нації і Остап Стахів. Думайте перед тим, кого ви підтримуєте. Дякую за увагу. Хай вам щастить. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі Т Ц К С П З С У в умовах оточення міст та селищ коштує сімсот гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує п'ятсот доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує сто доларів США відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень. Юридична консультація з податкового права коштує від тисячі гривень. Також консультація, як вести автомобіль і бізнес в статусі людини, також коштує тисячу гривень. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента по бізнесу та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Також я надаю юридичний захист і послуги на рік для громадян України. Це коштує сорок дві тисячі гривень. Для юридичних осіб це коштує від ста тисяч гривень на рік. Підписка, лайк, репост, донат. Також пиши коментарі до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона підписників. Дякую за вашу увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Разом ми з вами велика сила.